Został skazany przez polski sąd na karę śmierci za morderstwa na Polakach.
Назвав Бандеру терористом у самому центрі Львова.
Następnie założył
Кандидат на посаду президента Польщі від антиукраїнської та антиєвропейської партії «Конфедерація» 38-річний Славомір Менцен опублікував скандальне відео зі Львова, в якому заявив, що Україна має зупинити культ Степана Бандери.
Został skazany przez polski sąd na karę śmierci za morderstwa na Polakach.
На відео політик стоїть з польською депутаткою Європарламенту від «Конфедерації» Анною Брилькою на фоні пам'ятника Степану Бандері і звинувачує українців у вшануванні злочинців.
Następnie założył organizację ukraińskich nacjonalistów, która jest odpowiedzialna za rzeź na Wołyniu. Ludzie tego człowieka zamordowali 100 tysięcy Polaków. Za nią bryłką we Lwowie pod pomnikiem Stefana Bandery. To jest terrorysta, który jeszcze w drugiej RP został skazany przez polski sąd na karę śmierci za morderstwa na Polakach. Następnie założył organizację ukraińskich nacjonalistów, która jest odpowiedzialna za rzeź na Wołyniu. Ludzie tego człowieka zamordowali 100 tysięcy Polaków.
To jest tak, jakby w Niemczech budowano pomniki Hitlerowi.
Ukraina musi jak najszybciej zakończyć kult Stefana Bandery.
Мережа враз вибухнула обуренням, ба більше, за повідомленнями ЗМІ, Славоміру Менцену нібито взагалі заборонений в'їзд в Україну. Зазначимо, що Славомір Менцен є один із лідерів антиукраїнської польської партії «Конфедерація», яка організовувала блокаду на українському кордоні та є офіційним кандидатом від партії на посаду президента Польщі. Менцен набув сумнозвісної популярності ще у 2019 році, коли публічно озвучив, що його партія виступає проти євреїв, гомосексуалів, абортів, податків і Європейського Союзу. Після початку повномасштабної війни Росії проти України він став активним критиком українських біженців у Польщі та наполягав на тому, що Варшава повинна вимагати від Києва компенсацію витрат на допомогу. Втім, попри радикальну та проросійську риторику, Менцен має чималу підтримку серед виборців. Максим Турчинський, телеканал НТА.